Автобізнесмени — це самі погані люди. Лабаш оригінал, слава Богу. Стасік — це типа, ну, ну геній, короче, так скажем. Просто такая шагрень, понял?
Я, честно, вот я уже не могу жить, честно.
Так, а зачем мы ее красили, если она все равно по итогу зацарапанная?
Короче, хочу я вв'язуватися ще в такі проекти? Ні.
Що за їх просити тепер?
А в нас новий проєкт, і він заключається в тому, що ви думаєте, що автобізнесмени — це самі погані люди. Погані люди в чому? Вони беруть самі дешеві машини, лампічать їх як попало, і потім продають, естественно, правильно? Така суть. А в нас трошки по-іншому, тому що у нас є знайомі хороші люди, які хотіли собі новенький автомобіль. Ми їм знайшли класний пасатіж, придбали. Але вони кажуть, в нас є жучок, який трошки пошарпаний, трошки підбитенький. Можеш у нас купити його за дорого. <laughs> Коротше, суть до діла. В нас тепер в проєкті є жучамба. Пидиш, підсйоми пошли. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Крило раз. Е, хана. Е, дверка два. Хана. Оце, бачиш? Оце. Єсть. Капотина. Глянь на капот. Ну він не то, що, ну, йому погано, йому типа триндець як погано. Коротше, передній бампер. Подкрашувати, десь лак поліз, десь закоцаний. Вся зацарапана. Лабаш оригінал, слава Богу. Фари поліровка. Хімчистка повна. Машина просто, ну, максимально, ну, так скажем, з дефектами. Тепер задній бамперочок. Іди ж ти сюди. Єсть. Красавець. Лак поліз по всьому периметру. Кришка багажника, яку я не побачив. Тобто я подивився машину ввечері, естественно, оцей дефект в пилі ми не побачимо. Вона під щось як заїхала, з чос. Оце в нас деталь не фарбована, капот не фарбований. Права сторона вже була фарбована. Але що ми будемо робити? Правильно, ми будемо це все перефарбовувати. Ось тут треба полірувати. Тепер ось ця дверка, подивись. Рихтувати треба повністю, вся щосана, тут вмятина. І ви мені скажете, да, от я зараз це все хочу підготувати, можна було зробити по бічу. По бічу як? Ну, типа, двісті баксів, намалювати губи і все. Но ми робимо якісно. Якісно в тому плані, що ми будемо це все устраняти, рихтувати, полірувати, фарбувати. І не дай Бог, ви приїдете і скажете мене, блін, а що дверки фарбовані? А що капот фарбований? Ну давайте два варіанти. Я залишаю або так. Коротше, напиши в коментарях, як би ти зробив. Зробив би по бічу і на авторія, чи зробиш якісно, класно, щоб це була реальна конфетка, цукеренька. Тому що наша перевага.
Цього автомобіля це те, що в нас сто тридцять тисяч пробігу. Вся перебрана ходова і поміняно масло в варіаторі. Ярік дає підтвердження, зуб дає прям повністю. Поэтому, так як потенціал в машині є, зробити візуал це, в принципі, так само складно, але, в принципі, можна. Е, сказати, що це все буде дешево? Ні, нам назвали реально десь орієнтовно тисячу-тисячу двісті доларів. Але ми постараємося максимально поторгуватися, щоб компенсувати собі затратну частину. Коротше, ось такий план на цей проект. Стасямба нам всьому поможе, тому що Стасік це типа, ну, ну геній, коротше, так скажемо. Трошки виділили час і зараз відвезли вже жука на підготовочку, і вже є якісь видимі результати. Царапинки красиво убрані, стараємося ще тут трошки повитягувати. Вже зачищено крило, тут вм'ятини були, ось тут. Задній бамперочок теж. Е, Тут була сильна така завм'ятість, ви пам'ятаєте, тут вже виводиться все до нормального стану, кришечка теж, і буде все потім підготовлюється до фарбування. В принципі, нам ще залишилось, так скажемо, дуже багато часу на фарбування, на підготовки. Е, як тільки в нас буде час, ми будемо сюди приїжджати і дивитися, наблюдати сам процес фарбування. Я думаю, майстра попросимо спеціально приїхати, як він буде фарбувати в камері. Тому, ну, а внутрі нічого не помінялось. Поэтому от тільки оцей, так скажем, мінімальний результатик і є, і це вже хорошо. Новий день, приїхали глянути. Контроль качества, контроль роботи. Та ти що, уже споттером витягнув, да?
Да.
Та ти що, кайф. Будет минимальное количество шпаклевки, да?
Там тоже все.
Не, ну красиво уже плоскость такая вырисовывается.
Я. Да, видишь, все вытянуто, все вытянуто со споттером, все, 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 все.
Угу.
И тут отрихтовано, минимально.
Ага.
Видишь, все вмятины, все убрано.
Все убрано.
Да.
Угу. Не, ну красота, красота. Когда мы уже в свет ее, так скажем.
Я завтра на этот.
Ага. На спайках.
Да.
Бамперочек подшпаклеванный.
Да, тут лак слезает, уже так лак убрали, сверху чуть тонкая шпаклевка.
Ага. Тут чуть-чуть надо будет еще, да, чтобы оно...
Да, там сделал, там вытянули, потом опять давили.
Ага.
Ну, короче, тут маленькая такая шпаклевочка у нас тонкая.
Тонким слоем, да?
Да.
Чисто вывести плоскость.
Да, остается только там бампер у нас, лак, да, тут такое есть.
Передний, да?
Ну, шкурица, все.
Короче, это все уберется и будет вообще зашибись. Но слава богу, что работа идет, а то чуть-чуть подзатягиваем чуть-чуть. Там то компрессор у нас, да, что-то еще
Да, вчера компрессор навернулся тоже.
навернулся. Все сделается. Ну, работа идет, это уже хорошо.
Ну, я думаю, уже в понедельник можно будет забрать.
Готовую, красивую.
Да.
А красить когда будем?
В понедельник.
Послезавтра красить.
Да. Или в субботу.
Ага.
До субботы она должна покраситься.
Угу. И в понедельник уже вся наполированная, красивая.
Да. Все, в воскресенье она высохла, и в, и в понедельник с утра начнется полировка.
Будет аж гореть, правильно?
А, ну, будем надеяться.
<laughs> Надо, щоб горело. А ось ми приїхали до нашого маляра. Зараз повністю машина вже повністю підготовлена, вона зашкурена, ідеально вичищена. Зараз буде підготовка до прям покраски. Ну як підготовка, вже два місяці підготовка. <laughs> Я надіюсь, сьогодні ми покрасимо наконец-то жука. Короче, обезжирюємо, все зараз роблять, ми це знімаємо, як пульвіком будуть задувати. Короче, отакий гаражний красивий двіж. Бам.
Що хвороба всіх Nissan Жуков, взагалі від одинадцятого року до сімнадцятого року включно, передній, задній бампер лак облазить. І це навіть по заводу вони визнали, що була проблема.
Отзывна компанія, да?
Да. Ну, з одної компанії не було, це все брехня. Е, лак на передніх бамперах і задніх бамперах всегда тріскає, на всіх жуках взагалі. І на кашкаях, кстати, теж. Це болезнь просто. І типа, якщо у вас передній, задній бампер крашений, і вам кажуть, що не крашений, ні, він крашений. Ну, да.
З заводу.
Із завода, ну, красива машина. Ну, я не можу, це дивлюся і думаю, о, машина крашена.
Трехцветная.
Що за її просить тепер? <laughs> Я не можу. Закатав пол машини.
А спонсором даного каналу є автосалон Rocars, який знаходиться в Києві, вулиця Передова, п'ятдесят, це правий берег. В наявності більше ста автомобілів, в будь-який момент чекаю саме на тебе. Займаємося викупом, підбором авто і реалізацією твого авто. Є складнощі з продажем, я тобі в цьому допоможу. Ось цей номер телефону, ось тут вулиця, силочки в описі.
А Ілля мені перед цим сказав, там, каже, дверка крилишко, каже, ну максимум ще одна дверка.
Так дивись, дивись, все правильно, дверка, дверка, дверка і крилишко, все.
Покажи просто. Криша не краситься.
Тебе смішно?
Да, зараз, да, ми...
Так.
Так, а ти понимаешь, що саме обідне, що по факту, ну, типа, не бита, вона просто зацарапана була вся, і все.
Да, да, я знаю.
Тобто вона просто зацарапана.
Ілля мені казав, да, що вона ці... Так я бачу, що вона не бита.
Вона не бита, вона просто зацарапана була, і все.
Столько мусора.
Где? Это, это не мусор. Это, это не мусор.
А что это?
Это чуть-чуть мусор.
Да, да это мусор.
<laughs> Да, полировка убирается.
Убирается, да?
Там э, скотч отодрал, когда скотч убрали. Я лаканул, ну, лак сделал. Ну, повернул, уйдет оно все.
Точно?
Точно?
Тут такая шагрень. Блин, а бампер тоже?
Тоже?
Просто такая шагрень, понял.
Да.
Это партроники немного зачесали или что? Зачесанные такие. Блин, а кто это написал?
Здравствуйте, интересно. Можно я... А, что?
Ну, кто-то написал, понял. А, оно не зацарапает? Или один хрен полировать?
Алло,
Машинка пофарбована. Як сказав е, професіонал, який фарбував, е, день, два, три, дві мойки з хорошою тряпкою з піском, і цвет буде чіткий. <laughs> Так от. Ще повна поліровка, краска повинна устаканитись. Ми зараз її забираємо і поприбираємо трошки косячки по молдингам, по, по внутрі, там, скажімо, по хімчисткам. Коротше, зробимо е, конфету пулю по бамперу, по всім молдингам, а тільки вже потім фінальна поліровка, і вже тільки потім ви побачите самий яркий, красивий результат. Тому що колір реально класний, колір насичений. Саме головне, що ми вгадали в кольорі, це дуже-дуже класно. Так, ну що, ми в свята святих приїхали на Жука купити ще пару запчастюлін. Зараз придбаємо пістончики, кліпсочки. І, коротше, ось ми зараз реально в, в, лей, в раю для цих всіх штук. Коротше, ринок Вересневий — це завжди тема.
Один в один.
Один в один. Купили пістончики. Так що у нас всі елементики будуть чотенько на місці стоять. триста гривень і уси довольні отак от.
Пряме включення з гаражного кооперативу. Вже е, жовтень, холод на вулиці. Е, ми завозили жука, ще було тепло, літо, класно. І вже нарешті ми його забираємо з малярки, бо там півтора місяця ми чекали покраску, і все одно е, були нюанси. В общем, дивимось, що буде далі.
Не, все, Илья, реально говорю, два-три раза прошло. Реально говорю.
Так а что ж оно все зацарапанное?
Его помыть надо просто, хорошенько помыть. Видишь, как гладко?
Не, ну гладко, но видно, что ж царапанная, блин.
Мы его шкурили, блин, два.
Вот тут вот, смотри.
Этот, э, голограмма есть.
Да она трындец какая, эта голограмма. А, видать, ну она вся, блин, в ореолах, блин.
Ну, Илья, честно, вот я уже не могу жить, честно. <laughs> Я все, что мог сделать насчет полировки, ну, я все, что мог, сделал.
Блин, ну видать, ну глянь, ну реально. Смотри.
Три, семьдесят четвёртый два раза проходили.
Ну вот, смотри, вот эти вот ореолы, смотри.
семьдесят четвёртый.
Так, а зачем мы ее красили, если она все равно по итогу зацарапанная? Я не могу только этого понять. В чем прикол был?
Но там была вмятина, зайка. Я не знаю, видать, честно. Я ожидал другого эффекта.
Я, я тебе серьезно говорю, вот с утра до вчерашнего дня мы его просто мы его облизываем.
Да я понял, но видать, ну блин, ну после покраски, ну не должно быть такое, понял? Ну не должно быть. Ну тут грубые царапины, грубые царапины. То, что ореолы, хрен с ним, но мусор тоже есть. Гладкое, гладкое, я согласен. Но царапины ж есть. Будем, типа, выставлять, как мы тыкаем писюнов, как мы сами приехали по дешевле сделать машину, ну типа что. Мы ж ожидали такого результата. Не полтора месяца. Ожидали такого результата не полтора месяца. Да-да-да, здесь я, здесь я. Суровий е, автобізнес в Україні. Що сказати? Хочеш дешевше? Чекай довше, е, отримай е, результат, так скажем. Просто цей автомобіль, який вартував не так е, дешево, тому зробити його треба було дешевше, ну, зробити дешевше в тому плані, убрати всі нюанси. І це ще не кінець. Коротше, ми десь орієнтовно місяць фарбували, полірували. В принципі, зараз ніч, ми нічого не бачимо, але побачимо її завтра після мийки.
Ну ось і кінець нашого проєкту. Сказати, що ми робили його довго, це нічого не сказати. Реально, трендець як довго. Але з причиною цього е, сталося тому, що ми хотіли зробити якомога економічніше, тому що автомобіль нам став реально дорого. Об'ясню, ми його придбали не дешево, так скажемо. Тому що це були свої, знайомі і так далі. Тому хотіли економічніше, отримували таку і якість, тому що хочеш дешево, очікуєш довго і не такі якість. Але ми фізично не могли всунути сюди півтори-дві тисячі доларів, щоб вона стала ідеальною. Розумієте правильно, автомобіль дві тисячі дванадцятого там, року він не буде ідеальний, навіть якщо ти всунеш в нього в три тисячі доларів. Але зробити краще ми зробили краще. Якщо ви пам'ятаєте, у нас дуже багато нюансів було по правій стороні. Крило зам'ятість, царапина на всю крило і двері, зам'ята кришка багажника, тобто ми це все прибрали. Те, що вона пофарбована трошки неякісно, да. Поругались з маляром, да. Максимально постаралися зробити хорошо, так зробили. Хімчистка зроблена, зроблена. По ходовій обслужена до нас вже хорошо. Ми прибрали ці візуальні косяки, які, в принципі, впливали на візуальний е, ефект автомобіля. Зараз він горить, як не крути. Наполірували, натерли воском, да, він горить, питань нема. Всматрюватись буде трошки видно нюансики. Але я ж іще раз об'ясняю, що ми старалися просто прибрати ті самі критичні дефекти і зробити їх краще, і зробити їх за якомога за мінімальну вартість. А проект наш називається, ми при походу придумали, влізти в тисячу доларів підготовки. Ми в нього не влізли, скажу вам одразу, <laughs> тому що по факту ми вийшли за бюджет. Але сопоставити фарбування в ідеал було б реально дорожче. Жучок наш відправляється на продаж. На продажі ви можете подивитися, як, яка буде в авторія ціна. От зараз прям клікайте, заходьте, в авторія буде вся вартість автомобіля. Те, що довго, довго, да. Коротше, хочу я вв'язуватися ще в такі проекти? Ні, не хотілося б, тому що це довго, нудно і не завжди виходить так, як хочеться. А часу на це виходить максимально. Краще зробити легеньку поліровку або жорстку поліровку, хімчистку, підготовку. Лучше перешити три салона повністю, чим от відфарбувати повністю машину. Тому що, як ви знаєте, в Україні зараз великий дефіцит з гарними майстрами, великий дефіцит і велика вартість на будь-які види робіт. Тому що машина – це все ж таки е- актив, який тобі не приносить коштів зовсім. Він тобі дає комфорт в першу чергу. А якщо ти хочеш комфортний класний автомобіль, я думаю, Nissan Juke – це для тебе самий класний варіант. сто тридцять пробігу, тачка офігевша. Бемс. Почти забув резину, ніхера себе. Погляньте. Резина, поглянь, ага. Зимня. Тут були лисюки, стояли. Тут ще зимня, охеревша резина.